Міжобласний турнір з боксу за участі буковинських, івано-франківських та тернопільських боксерів відбувся в Чернівецькій дитячо-юнацькій спортивній школі №1. Змагання проходили в двох юнацьких та дорослих вікових номінаціях.
Останнім часом помітно пожвавішало боксерське життя на Буковині. Бокс завжди був одним із найпопулярніших видів спорту в нашій області. Проте певний період боксерські змагання проводилися досить рідко, особливо серед дорослих. Хоча чисельні секції цього виду спорту працювали безперервно. Зокрема, в Чернівецькій ДЮСШ №1, яка і стала ініціатором звітного турніру.
Турнир получился очень высокого уровня, потому что ребята показывают высококлассный бокс. И что интересно, что идет очень такое активное соперничество между ребятами нашими черновицкими взрослыми и командами Ивано-Франковска и Тернополя. Значит, уровень бокса, конечно же, растет. Во-первых, этот турнир как этап подготовки к чемпионату Украины в Харькове. И все заряжены на победу, все заряжены на успех.
Доволі сильний склад учасників підібрався у дорослій змагальній категорії.
Очень мощно проходит этот турнир в возрастной группе взрослых. Значит, у нас 8 мастеров спорта принимают участие. Здесь это и чемпионы Украины, и 7 кандидатов в мастера спорта. Значит, двое ребят, которые представляют команду Ивано-Франковска. Один в весовой категории до 91 килограмма, двукратный чемпион мира по кикбоксингу.
З-поміж інших учасників турніру потрібно відзначити і двох чернівецьких майстрів спорту – Тесленка і Стрелецького. Останній, до речі, досить впевнено з нокдауном у фіналі здолав свого івано-франківського суперника.
Тяжко було, але я з всіма зусиллями і тренуваннями домігся того, чого хотів.
Суперник навіть був в нокдауні.
Ну так, буває. Готуюсь до чемпіонату України. Це був якби підготовчий етап останній перед чемпіонатом України.
Приємно, що напередодні чемпіонату України буковинські боксери продемонстрували непогану готовність перед відповідальними змаганнями.
Вы знаете, наши черновицкие ребята показывают очень, очень классный бокс, очень техничный и очень грамотный.
Сергій Батюк, Ян П'янковський, Теми дня, ТВА.